Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Як бездушно, пише Тарас Чорновіл, коментуючи візит Зеленського до місця трагедії. Він добре знав, що очікує на киян, і покинув місто 29 липня. Про це сигналізували в чатах водії, а на його сайті більш ніж достатньо інформації, щоб прорахувати той від'їзд, а потім провал у графіку будь-яких діях та в інфополі. Після виїзду до області і відвідування двох об'єктів лише повідомлення про один телефонний дзвінок та два наперед записані відосики. Повне зникнення, найімовірніше, в резиденції Залісся за Броварами у цей час убивали киян. Про технології рашистського терору і умисного мегараціонального, як у нацистів, людиновбивства та про це зникнення верховного головнокомандуюча щойно опублікував вечірній сюжет на ютуб-каналі. Там справді все дуже цинічно. А 31 липня ніби нічого і не сталося, повернувся в Київ, на сайті співчуттів і жалю немає, тільки квітки звично поклав. На жаль, тут уже така сама бездушна технологія. Людей з квітами і іграшками відігнала на пару кварталів, вигребли від будинку квіти, залишені перед тим, підмели місце для проходика. Далі вони з собою, напевно, привозять, а потім забирають ту саму підставку. Раніше саме ж така була, кладуть її в місці покладання, і щоб не виглядав його букет надто самотньо і не підштовхував до висновків, разом з підставкою залишалось ще пару букетів. Потім він відбуває ритуал. Раніше це стояла свора владних лизоблюдів. Зараз явно поріділо, а ще один неодмінний ритуал його відеооператор знімає неодмінно, стоячи на колінах знизу вверх, щоб Наполеон себе впевненіше почував, усе стандартно і без душі. Тарас Чорновіл вчора підкреслив, Зеленський знав, що відбувається атака, і виїхав зарання на своєму кортежі до однієї з численних позаміських резиденцій на, очевидно, з його графіка та повідомлень на президентському сайті. 29 липня цей вирок України покинув свою ЗОПу, проїхав світити локацію ще одного важливого підприємства з виготовлення електроніки для українських БПЛА в Київській області. Боюсь припустити, що після кривавої ночі вже колишнє підприємство, ви собі уявляєте, такий секретний візит. Із його кортежем і купою охорони всієї свитою, включаючи рашистських пропагандистів, фотографів, борцопистів. Про зальот його на підприємство останнє до страшної атаки новина на сайті. Після чи безпосередньо до того вони в стилі епохи совєтських маразматичних генсіків пофоткали з дітьми в розміщеній на території області школі супергероїв, там реабілітаційний центр для дітей з Охматдиту. Звідти оперативно виставлено останній фотоальбом. Спішили, примішали все на купу, пороздавав подарунки за вкрадені кошти. Далі Зайло до Києва не повертався і осів у якійсь резиденції Януковича. За його пересуванням, схоже, що в резиденції Залісся в Броварському районі, де любили відпочивати Брежнєв, Щербицький, подальших новин, прив'язаних до Києва, від нього вже не було. За 2 дні тільки одна телефонна розмова 29 липня з прем'єром Канади. Ще 29 і 30 липня в новинах виставлено по вечірньому відносіку, ніби в інтернеті на Банковій ЗМІ без оперативної прив'язки до часу подій. Тому, ймовірно, записані зарані, хоча запросто можна склепати де завгодно при записі з мінусовкою. Це доступно навіть на моєму простенькому ноутбуці. 29-30 липня, робочі дні, вівторок, середа, воно було відсутнє в Києві в інформаційному просторі, в графіку його власних подій його не було взагалі ніде, віддавався розвагам в Заліссі чи де.
Навіть у його кумира Пуйла, коли той мав лягти на довге лікування, готували заголовки якісь про гостро актуальні наради чи зустрічі з довіреними посадовцями, які мали імітувати присутність на роботі. Це його орки настільки кінчені ідіоти, що навіть попрацювали імітацію. Це його орки настільки кінчені ідіоти, що навіть напрацювали імітацію, окрім дешевих відосиків, поза часом і простором склепати не могли. Зате 31 липня після страшної терористичної атаки воно повертається в Київ контролювати події в Раді, вірно піддані своїх слуг та прислуги і очікувати на вітання від іноземних лідерів, які він гарно прибрав те лайно, що тиждень перед тим сам же наклав в нього. 31 липня вже більш активна робота саме в ОПУ, судячи з сайту, участь у онлайн-конференціях до 50-річчя Хельсінських угод, спілкування телефоном з Навроцьким, брифінг для дипломатів з країнами ЄС, пару заяв. Знаєте, чого там нема? Нема співчуття загиблим і постраждалим, нема обурення через страшну атаку. Ця істота розуміє, що була співучасником, він безумовно знав про наступний удар по Києву. Вочевидь, його переконливо попросили існуючими каналами з Москви покинути столицю, бо рашистський генштаб не міг більше відтягувати. Він тупо втік і залишив українців, які вірили, що він теж поруч. А отже, ніч столиці буде спокійна, залишив на злобу ворога, на смерть вироки України. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.